17 атак ворога на Київ за травень. Під час останньої, коли дроном була пошкоджена багатоповерхівка, однієї з останніх атак загинула жінка, 11 людей постраждали. І дуже часто, коли трапляється це, ми чуємо таке повідомлення, що відповідні служби прямують на місце події. Це зазвичай від мера чуємо, чи в соцмережами ширяться такі повідомлення. І от що стоїть за цими повідомленнями, ми сьогодні хочемо вам показати кадри з нагрудної камери патрульного поліцейського під час одного з останніх обстрілів росіянами столиці. І, почувши вибухи, патрульні кинулися на допомогу. Їм вдалося розшукати та врятувати двох людей. От ми зараз бачимо, як це все було. І патрульні...
Де зліва, справа болить, скажіть? Де вас болить саме? Давай з тої сторони ще хтось. Раз, раз. Акуратно через забор. Є.
Ну, ми в студії вітаємо Павла Грома, інспектора патрульної поліції Києва, та Дмитра Кустова, патрульного поліцейського, які, власне, несли чергування, коли почалася повітряна тривога. Розкажіть, будь ласка, про той день. Воно у вас чергування тоді вже закінчило, чи це був початок вашої зміни?
Доброго дня. Дивіться, перше, це у нас було нічне чергування. Під час вільного патрулювання, коли в Києві лунала повітряна тривога, ми почули звуки вибухів, які були нехарактерними для роботи систем протиповітряної оборони. Тому ми направилися відразу ж до місця можливих вибухів та під час патрулювання вулиці в Голосіївському районі помітили уламки на проїзній частині, а також почули крики жінки про допомогу.
Вибачте, а ви за звуком, так? Ну, на звук їхали?
Ну так, на звук, тому що як вибухи, коли в Києві лунають, їх чути з багатьох місць, і якби можна плюс-мінус встановити, де саме це відбулося.
А зазвичай як люди реагують, Павло, до вас теж запитання. Це дзвінки на 112 чи ні? Коли от ці масовані атаки стаються, ми от коли тему анонсували, говорили, що їх було 17 за місяць. До патрульних звертаються, дзвонять на...
Так, люди постійно дзвонять на спецлінії, повідомляють про необхідну їм допомогу, про швидку, про допомогу ДСНС, також допомогу поліції.
Дмитре, скажи, будь ласка, а який взагалі протокол поводження поліцейських? Це ж не є вашим безпосереднім обов'язком захищати наше небо. Який у вас протокол поводження, коли ви чуєте сигнал повітряної тривоги? Що він передбачає в вашій роботі?
Ну, це все індивідуально. Під час повітряної тривоги, якщо ви кажете саме за шахеди, то наша задача повідомити про, якщо вони десь пролітають, повідомити про це іншим.
Тобто ви теж підключаєтесь от в цю роботу із захисту неба, ви повідомляєте, якщо ви бачите, за вашими внутрішніми якимось засобами зв'язку повідомляєте про проліт.
Так, звісно. Безпосередньо, звісно, так. Так, якщо оголошена повітряна тривога. Так. І ми забезпечуємо, щоб люди не знаходились на вулиці, а йшли до укриття.
Павле, а от якщо повернутися до цього відео, яке ми побачили, як Ви все було, ви можете розказати поетапно? Ви як побачили, що людина потребує допомогу, як швидко зорієнтувалися, як взагалі люди себе поводять? Ми не можемо говорити з міркувань зрозумілих всім, що це було, чи це ракета, чи це шахед, але як в таких випадках себе люди поводять, як взагалі працюється в таких умовах?
Ну, дивіться, в даній ситуації повітряна тривога тривала вже декілька годин, тому більшість людей перебувала вже в укритті. Ці люди якраз намагалися дістатися до укриття, тому вони попали, так скажемо, під обстріли. Знову ж таки, патрулюючи вулицею, почули крики про допомогу десь приблизно в тому місці, де відбувся вибух, і зупинилися відразу, побігли надавати людям допомогу, встановлювати, якого саме роду їм потрібна допомога, що з ними трапилося. Далі це вже все ситуаційно, тобто в залежності від того, кому що потрібно.
Ви викликали медиків, так?
Так, відразу у мене колега почав здійснювати виклики швидкої медичної допомоги, так як було часткове загорання будівлі, також потрібна була допомога ДСНС. От, після чого ми почали негайно надавати домедичну допомогу.
А що вона включала?
Дивіться, перший момент – це у випадку, коли людина має критичну кровотечу, ми накладаємо жгут, турнікети.
Ні, я розумію, а в даному конкретному випадку.
В даному випадку там знаходились двоє потерпілих, один з яких мав часткову травматичну ампутацію лівої руки. Тобто і мав, так,
Ампутацію? А тобто людина втратила руку під час цієї?
частину кисті, так. Тобто і відразу почали накладати жгут на ліву руку, так як зупинити критичну кровотечу – це саме перше для збереження життя. Далі вже йде контроль за станом, дихання, серцебиття, ну і всім іншим. І подальший огляд особи на можливі якісь інші травми, які вона має.
Тобто це був травмований чоловік і травмована жінка.
Так, це був травмований чоловік, він знаходився без свідомості в той момент. От, жінка, яка знаходилась поруч, вона була в свідомості і мала осколкові поранення спини. Там в неї були пробиті легені, ускладнене дихання, тому потребувалось накладання оклюзивної пов'язки для того, аби людина могла дихати, дочекатися вже швидку медичну допомогу, які нададуть більш кваліфіковану допомогу та професійну.
А це була сімейна подружня пара, чи вони були незнайомі?
Нам цього невідомо було.
Зараз живі, стабілізовані.
І ви також не знаєте, що з ними зараз?
Ні. Ну, після того, як ми передали їх до карети швидкої допомоги, вже далі вони ними піклувалися.
А як люди взагалі реагують? Тому що це такий стрес, ну, дуже великий для всіх мешканців будинку. Київ, зазвичай ці уламки падають на дахи, і там весь будинок знає, що от сталося якесь чи то влучання, чи впав уламок. Як люди реагують? Чи потрібно їм надавати, і ще при тому, коли вони бачать, що є жертви, якусь психологічну допомогу, чи вони якось просяться допомогти?
Скажу так, з гордістю, у нас багато людей нам намагаються допомогти, багато людей проявити увагу до цього всього. А з приводу їхньої реакції, ну, так як всі люди різні, вони по-різному реагують на стрес. Тобто деякі можуть впадати в паніку, деякі можуть викликати істерію, деякі навпаки залишаються більш з холодною головою і намагаються нам допомогти. Тобто починаючи від навіть банально принести якісь медикаменти, закінчуючи допомогою з евакуацією потерпілих, так як вони можуть перебувати ще в місцях підвищеної небезпеки.
А в цьому конкретному випадку нікого не було поруч. Всі були в сховищі, чи люди виходили допомагати?
Ні, Ні, люди зі сховища вийшли, все-таки любопитство бере верх, як кажуть. Люди виходять, деякі пропонують допомогу, деякі просто бажають стати свідками. Тобто ми людей попереджуємо про те, що небезпека ще триває, вони повинні перебувати в укриттях, і це трішки людей зупиняє, вони повертаються до укриттів, до безпечних місць.
Я думаю, що це хороша ілюстрація, наскільки небезпечно буває під час повітряної тривоги, коли вже лунають вибухи, виявляти свою цікавість, виходити на вулицю. І, до речі, от я не впевнена, що я правильно розумію, що відбулося саме з людьми, які опинилися на вулиці, і в який момент вони пішли до бомбосховища, але дуже часто так буває. От у нас людина, яка має ключі від бомбосховища і завжди його перше відкриває, закриває, вона говорить про одних сусідів, що у них є правило трьох вибухів. Що от перший раз сидимо, друге, а якщо вже третій бахнуло, спускаємось. Можливо, тут теж була така ситуація, що ви кажете, що тривога вже тривала давно, а жінка пішла в сховище, напевно, в якийсь момент стало страшно, вирішила спуститися. Це правильно так діяти, коли ти вже на початку тривоги бомбосховище не пішов, лунають вибухи, і ти вирішив піти, чи вже краще залишатися там, де ти є, за двома стінами заховатися, чи спускатися?
Ну, все-таки краще не ігнорувати сигнали тривоги та при перших сигналах тривоги відразу йти в безпечні місця та бомбосховища. Тому що зволікання, як, на жаль, показує практика, може коштувати життя та здоров'я. Тому сигнали повітряної тривоги краще не ігнорувати взагалі.
А люди зараз зазвичай обстрілюють вночі. Люди дотримуються комендантської години по Києву, як ви спостерігаєте?
Ну, дивіться, комендантська година – це законна норма. Проте життя та здоров'я людини є найвищою цінністю. Тому в комендантську годину люди можуть направлятися до найближчих бомбосховищ. В нас в службовій діяльності є такі моменти, що ми можемо допомагати людям направлятись до бомбосховищ, забезпечувати їхню безпеку під час цього маршруту, а також дивитися, аби все було добре біля самих бомбосховищ.
Дуже вам дякуємо, Павло, Дмитро. Дякуємо вам за службу і дякуємо за той випадок, який стався, що змогли настільки бути корисними, врятувати людям життя. І чергове нагадуємо про важливість себе берегти.
Павло Гром, старший лейтенант поліції, інспектор патрульної поліції Києва, і Дмитро Кустов, старший сержант поліції, поліцейський патрульної поліції, були гостями нашого ефіру.
Ми
Дякую.